Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп не може користуватися надзвичайними повноваженнями для введення тарифів. Так постановив Федеральний апеляційний суд США, пише видання «Політіко». Постанова визнає недійсними тарифи, які Трамп наклав на кілька країн. Я нагадаю, це Китай, Канада і Мексика. Однак рішення не буде, набуде чинності не раніше чотирнадцятого жовтня. Це дасть адміністрації Трампа час оскаржити його у Верховному суді. Американський лідер розкритикував високопартійно апеляційний суд. У своїй соцмережі Truth Social він зробив допис і попередив, що блокування тарифів стане повною катастрофою для країни і зробить її фінансово слабкою. Зауважу, що рішення апеляційного суду США підтримує рішення суду США з міжнародної торгівлі, який постановив, що Трамп перевищив свої повноваження. Я нагадую, що про це пише видання «Політіко». Індійська нафтова компанія Oil and Natural Gas Corporation заявила про те, що її нафтопереробні підприємства й надалі купуватимуть російську нафту. За умови, якщо вона буде доступна за економічно привабливими цінами, повідомляє агентство Reuters. Керівник найбільшої індійської компанії заявив, що оскільки наразі санкцій проти російської нафти немає, закупки продовжаться у тому випадку, якщо уряд не вирішить інакше. Долучаємо до прямого ефіру Григорія Кукурузу, економіста Ukraine Economic Outlook. Пане Григорію, доброї ночі.
Доброї ночі.
Пане Григорію, катастрофа, про яку ми щойно говорили, чи дійсно вона стане катастрофою для Сполучених Штатів? І якими можуть бути наслідки, якщо ті тарифи, над якими так довго працював Трамп, будуть скасовані врешті-решт?
Я в цьому бачу більше якби політичну картину, і я би сконцентрувався на ній. Перегляд тарифної політики – це була, ну, один з інструментів так, якихось сукупних передомовленостей з, з, з усіма країнами. Бачимо, да, там, що буквально в кінці липня прийшли до домовленості з Євросоюзом, і частиною пакета були певні зобов'язання Євросоюзу по купівлі зброї, е, да, <clears throat> саме що вона буде продаватися не гуманітарними, а, а, а купівлею і інвестиціями е, з, з Євросоюзу, капітальні інвестиції в, в США. Тобто, да, це така, така, ну, якби глобальна картинка з декількох, з декількох цих пазлів. А, що, що відбулося? Та, це апеляційний суд двадцять дев'ятого серпня. В Трампа один з інструментів фактично, ну, заморозили, як мінімум до середини жовтня, тому що цей принцип, про який багато хто, ну, там, да, говорив, що в Трампа немає повної влади, власне, в а, самих, ну, і, і в республіканському напрямку, і, і, і в США. Тобто, якщо та, він почав зараз цю війну з автократіями Індія, Китай, Росія, то в самого Трампа достатньо хитка позиція, він не представляє за собою всі Сполучені Штати. Тобто зараз він не, ну, да, там, якраз це рішення, яке наступне по, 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 по <clears throat> митам на товари з Індії, також це сильно підриває його і фактично, ну, вибиває. Якраз по, по, по Індії ті вантажі, які будуть розмитнюватися, це, це приблизно також жовтень, ну, які, які можуть підпадати під ці нові п'ятдесят відсотків мита.
Мгм.
Та чи, чи буде це запровадження, чи, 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 чи не, ну, якби, чи не буде. Тому це якраз для країни, яка найбільш зацікавлена в тому, щоб відслідковувати, що там відбувається, це насправді Україна. Ну, з точки зору того, як, як буде фінансуватися експортна виручка е, Росії, які є реальні інструменти в Трампа е, і по тарифній політиці, і по іншим е, інструментам там тиску на ці країни. Поки що тарифна, тарифна, тарифний інструментарій, він був основним.
Мгм.
Як він в нього залишиться чи не залишиться, це, ну, там, ми, ми, ми фактично основна зацікавлена сторона. Якісь більш-менш, якісь, якісь такі менш історії для нас важливі, там, що були зібрані ми там, там на, на певну суму, сто п'ятдесят мільярдів з початку року, їх там, ну, якби потрібно якось чи повертати, чи, чи, чи
Мгм.
знижувати надалі. Повірте, це абсолютно невелика сума в рамках бюджету США, ніяк вона ні на що не впливає, крім якогось, ну, лише політичного впливу Трампа на, на міжнародній арені. Е, ну, там, не, невеликі якісь перегляди по, по, по торговим квотам, вони не, не, абсолютно не суттєві.
Знаєте, повертаючись до рішення індійської влади, і, зокрема, компанії Oil and Natural Gas Corporation про придбання російської нафти. Тут мова йде виключно про бізнесові інтереси чи дещо глибше, тому що ми розуміємо, для нас це болюча тема, а для компаній з Індії, для уряду цієї країни це виключно їхні потреби. Вони не орієнтуються на війну у нас, вони живуть своє життя і дбають про благополуччя своєї країни. Тобто тут мова про бізнес чи є ще щось, про що ми не знаємо?
Е, Дивіться, різні оцінки, яка саме знижка, от, ну, навколо чого весь цей торг? Навколо знижки на російську нафту, чи вона там півтора долара, чи вона два долара, чи, чи, чи там якісь джерела кажуть, що може бути доходити до чотирьох.
Угу.
В останніх, ну, там, що інсайдерів збирав Reuters, буквально чи, чи, чи вчора, чи позавчора вийшла стаття, півтора долари всього оцінюється зараз знижка. Там сукупний річний ефект оцінили в, здається, два з половиною мільярди доларів. До цього там оцінювали від десяти до двадцяти п'яти мільярдів доларів на рік в рамках індійської економіки. Це абсолютно незначна сума, тому сказати, що тут виключно питання економіки, це, це не так. Вони значно більше втрачають зараз на а, запровадженні мит на імпорт товарів індійських в Штати, там не, не включена фарма, не включені мобільні телефони, але ну, там текстиль, дорогоцінні метали, достатньо, достатньо ну, боляче це для них, і Штати вже переорієнтовуються, хто це може заміщати, там, ну, Туреччина і, і, і інші країни. Тому е, тут якраз питання абсолютно не е, з точки зору Індії, воно не економічне, воно, на мій, на мій погляд, політичне. Суми абсолютно не співставні, скільки вони тіря, скільки вони втрачають від ну, да, <clears throat> митної зараз війни з США порівняно з тим, скільки вони заробляють на оцих суперневисоких знижках на, на російську нафту. Для Росії індійський ринок він ключовий, Індія другий споживач російської, ну, сирої нафти після Китаю, це приблизно там один і п'ять мільйона барелей на добу з п'яти експорту, тобто ну, Індія це третина всіх, Індія це третина всіх поставок і приблизно там, дуже грубо три, три з половиною мільярди доларів на місяць. Це приблизно та, та ті, ті, ті кошти, які їм якраз і потрібні на, на фінансування бойових дій. Ну, хоча там цієї оцінки там нема публічної, не можу сильно нею опиратися. Тому, да, по, і по Індії це виключно політичне рішення, і ми бачимо, що воно прийняте не лише керівниками цих там, да, двох компаній, пакети яких належать е, значною мірою російським, російським бізнесменам, але і бачимо, що це ну, там на, на, на рівні політичного керівництва також підтримується, і ну, підтримується риторика, що ми не будемо погіршувати відносини з Росією, ну, нам намагаючись якось там за, за, задобрити Трампа і знизити можливі мита.
Угу. Пане Григорію, а якби я вас спитала, яка економіка зараз задає світові тренди? На кого б ви зараз поставили? Хто у світі зараз номер один?
Конфлікт Штатів і Китаю, і як він може змінюватися на основі напівпровідників, Тайвань, як, як залишиться вплив по Тайваню і як вдасться розвину, як, як вдасться експортувати зараз і в Європу, і в Штати ці технології. Знаю, що активно розвивається дуже Люксембург і певні, ну, в Штатах воно більш децентралізовано. Тобто, от, ну, це, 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 це інструмент саме політичного тиску з Тайванем, його намагаються мінімізувати. Ну і це перше. Друге, це гонка штучних інтелектів. Всі, ну, там різні джерела, чи ж там є якісь в Штатах, в Індії, чи в Китаї суперспеціалізовані ей ай-інструменти там для, для, для якихось прикладних задач. Ну, поки що там оця публічна одна версія DeepSeek, яка була випущена, вона, ну, не, не, не користується ні попитом, нічим. Тобто це, ну, таке вийшло велике ніщо. Можливо, десь вони дійсно застосовують їх там чи в збройних технологіях, чи, чи в якихось прикладних дуже задачах, але поки що підтверджень цієї інформації немає. Вони хочуть здаватися великими в цьому напрямку, але, ну, ніяких, ніяких поки що підтверджень цього ми не бачимо. І бачимо, що, ну, якби Штати в гонці штучного інтелекту, ну, весь світ обганяють на, на декілька, на декілька голів. Ви це можна просто по, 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 по своєму чи комп'ютеру, телефону, які у вас завантажені. Зазвичай у вас там буде OpenAI, ChatGPT, Gemini і Claude.
Угу.
Всі штатівські, європейська одна суперслабка є Mistral, французька, тобто, ну, напевно, це, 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 це також тренд ключовий, який там також впливає на, на світовий, на, на світове лідерство. І, власне, ці всі команди, да, там, при адміністрації, які будувалися там до чи інші були по, по, по тому, як Штати мають наздоганяти і утримувати позицію світового лідера, один з ключових напрямків в них був, звичайно, що ну, підтримка, підтримка розвитку штучного інтелекту в Штатах, і дійсно воно в них, ну, вдається випереджувати світ на, на багато кроків вперед.
Угу. Пане Григорію, наостанок сфокусуємось на українських питаннях і попрошу вас про коментарі, але перед тим я додам інформації, бо в липні ціни на продукти в Україні були на майже двадцять три відсотки вищими, ніж це було торік, повідомляє Держстат. Від початку року здорожчання склало понад дев'ять відсотків. Найбільше зросли в ціні яблука на сто сорок три відсотки. Також суттєво здорожчало м'ясо, зокрема свинина майже на тридцять один відсоток, а куряче філе на понад двадцять шість з половиною. Зріс у ціні також і хліб, а ще борошно, соняшникова олія, макарони та вершкове масло. З початку року здешевшали цукор, яйця, білокачанна капуста, картопля і рис. Пане Григорію, а що відбувається зараз з ціноутворенням? Ключові фактори, які впливають на підвищення цін, зокрема, це війна, що ще?
Висока промислова інфляція, тобто у нас, ну, середній рівень там зростання цін по економіці — це приблизно п'ятнадцять-шістнадцять відсотків за двадцять п'ятий рік, саме дефлятор В В П. Виробнича інфляція значно вище цього показника, там, ну, напевно, в горизонті зараз буде п'ятнадцять, п'ятнадцять-двадцять. Е, ну, собівартість, собівартість виробництва, е, дефіцит кадрів, відповідно, ну, дефіцит кадрів, зростання заробітних плат, яке лягає на, на, на собівартість, собівартість виробництва. Е, я би не так концентрувався на, на якихось, ну, там, та, виключеннях з правил, в тому ж там та, та ж свинина, ці ж, ці ж фрукти, тому що їх частка в загальній споживчій корзині, ну, не така вона висока. Дійсно, там в середньому ціни виросли на дев'ять відсотків з початку року, на щось ціни не виросли взагалі. Там молоко, навіть на яйця ціни навіть впали на дванадцять відсотків. Тобто це нормально, що в різні, в різні роки, в залежності там від врожаю, від там певних сезонних факторів, є чи стрибки цін на окремі, ну, да, фрукти цього року, там, здається, зросли ну, з початку року якраз там, ну, на, на, на ці шалені там сорок плюс відсотків. Але це, ну, з овочами там нема такої ситуації. Тобто це, це, це просто пев, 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 певні, ну, вплив сезону, вплив там врожайності по різним культурам.
Угу.
Це нормально. В середньому дев'ять відсотків з початку року – це невисокий показник насправді.
Пане Григорію, дякую за те, що долучалися, за те, що коментували. Нагадую, це був Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook.
Дякую.